Хвилю не спинити. Народжена в штормі, далеко в морі. Чиста енергія. Усе веде до миті, коли вона розбивається.
Агов! Лише для місцевих!
Я тут виріс.
Хто не живе тут, той не серфить.
Ходім, тат.
Все гаразд. Ти лякаєш мого сина.
Ні-ні-ні, давайте без бійок. Слухай, брате, я знаю, неприємно зганьбитися перед сином, але слід знати, коли відступити, інакше буде гірше.
Це особливе місце для нас. Воно було чарівним, коли я був твого віку. Мій старий дім нарешті продають, і я його купую.
Я хочу додому.
Отямся.
Лише для місцевих. Хто не живе тут, той не катається.
Я не серфлю. Краєвид теж лише для місцевих. Агов! Агов!
Чоловіки, як двигуни, мусять випускати пару, інакше вибухнуть.
Це моя дошка. Я хочу її повернути.
Схоже, ти перегрівся на сонці.
Ні, її мені тато подарував.
Послухай мене, та дошка висить там, скільки я себе пам'ятаю.
Гарно скажи. Не хочу здатися грубим. Тобі тут уже не місце.
Я лиш хочу відвести сина на хвилі.
Не обманюйся. Перш ніж мати все, ти маєш пізнати ніщо.
Що?
Невдаха.
Сірий щура! Гарно сказано.
Серфер.